Закінчився прямий ефір. Персик обнюхує свої володіння, перевіряє, чи все на місці. Сьомочна група розійшлась. <laughs> Зірка лише залишилася, да? Персюнь? Ти зірка, да? Залишився, щоб перевірити, чи все в порядку, чи все повернули на свої місця. Спостерігає. Поскидав пару мишей, яких ми йому туди закинули наверх на його лежанок, на кіхтіточці. Сказав, вони там лишні. Але під час прямого ефіру ж чомусь не хотів гратися. Що, водичку п'єш? Пройшов через свої володіння. Персюнь. Як тобі сподобалось, не сподобалось? В прямому ефірі. Щось ходить, перевіряє все. Да, гірлянду виключили. Виключили твою гірлянду, щоб не блимало. Бо будемо вже спати лягати. Пора вже ж спати лягати. Персьонь. Будемо готуватись до сну, да? Чи в тебе тик-дик? Не буде сьогодні тик-дик.
Буде, буде, ну не на камеру.
Буде, но не на камеру. Розганяється хвостом. Хвостом розганяє. Та ні, не буде, щось він засипає. Каже, я погано цієї ночі спав. О, дивіться. Дивіться. Пішли миші в ход.
Бачили, як вилазить наверх?
Бо без мене порядку в цій хаті нема.
А в прямому ефірі хоч би показав, що ти цією кіхтіточкою вмієш користуватися. Оп. Ну, давай. Ще раз. Зняв мишку собі, скинув її. Це вже хоче зі мною погратися, бо одну ту саму мишу скидаюся. А ми її тобі назад туди закинемо. Не хочеш же гратися? Персюнь. Перекус? Ні, все, пішов. Всім добра.